Розумію, чому досі ця Cresta не продана. Е, ціна всього лише чотири тисячі вісімсот шістдесят гривень, це є хромольоденова рама. Тобто поглянь на цю спайку, як тут цікаво влаштована вона. Е, тому кермо тут по висоті також регулюється, е, сидіння також. Тобто це доволі таки велосипед десь від метра сімдесят, адже поглянь, от в нижчому положенні сидіння вже до мене до пояса. Е, ззаду стоїть касета, поглянь ще на ці е, гальма, як вони тут цікаво влаштовані, старі забуті технології. Крім цього, Ацера перекидочка, шиманівська оригінальна перекидочка, три зірочки спереду, також знову ж таки хороший шатун. Е, спереду також такі ж самі увідні гальма, вібрейки, глуха вилучка. В принципі, все тут рідне, все тут оригінальне, навіть динамочка і то також є, але ж такого ще старого типу. Зверни увагу на це. Тому кого цікавить, пишіть, адже знову ж таки велосипед в одному екземплярі і в дуже хорошому стані. Поглянь, це є швейцарський бренд, як він гарно виглядає, ніякої коцки, нічого тут такого немає. Все є.